В нашій країні зараз, здається, хороші менеджери стоять у керма. До яких країн слід звернутися, на вашу думку, як експерта, задля того, щоб наш енергетичний сектор виріс, став кращим?
Дійсно, справа в тому, що е, розвинуті країни не, не тільки Європи, а всього світу е, вже накопичили достатньо серйозний досвід з впровадження ефективної енергетичної політики, яка якраз забезпечує е, енергетичну безпеку, диверсифікацію, зменшення споживання, зменшення навантаження на, на довкілля, підвищення конкурентоспроможності власної економіки і так далі. Для цього у, у, цих, у цих країнах е, також були такі е, події, які, з, які, е, з аналогічними, яких сьогодні стикаємось ми. Наприклад, в середині сімдесятих років були так звані е, перші нафтові кризи, коли, е, коли країни-експортери Персидської затоки наклали ембарго на експорт нафти в Сполучені Штати та країни Європи. Це були перші такі енергетичні шоки для цих країн, це Сполучені Штати і Західної Європи. І саме в цей час ці країни зрозуміли, що не можна далі продовжувати таку саму політику, постійно нарощувати споживання енергетичних ресурсів і при цьому бути в повній тотальній залежності від зовнішніх ринків, причому вразливих, вразливих ринків. Так? І, власне, з цього часу ці країни почали впроваджувати дієві та ефективну політику енергозбереження і ефективності. До речі, рік тому був оприлюднений звіт О І С Д, тобто країни, Організації країн економічного розвитку, який показує, що з середини сімдесятих років до дві тисячі десятого року було зекономлено більше енергії, ніж було спожито будь-яким іншим ресурсом. Тобто внаслідок політики енергоефективності, енергозбереження вдалося попередити споживання енергії, яка за своїми обсягами більше, ніж було спожито, наприклад, природного газу або нафти, або будь-яких інших ресурсів.